Виховна колонія міста Дубно, що на Рівненщині, одна із 10 подібних закладів на Україні, де покарання відбувають неповнолітні засуджені. Минулого тижня на території колонії освятили новий храм.
Освятили дім Божий на честь ікони Божої Матері «Споручниця грішних». Чин освячення та першу божественну літургію у храмі звершив голова синодального відділу Української православної церкви по взаємодії зі Збройними силами та іншими військовими формуваннями архієпископ Августин. Помолився на богослужінні і керуючий Рівненською єпархією архієпископ Варфоломій. Звертаючись до юнаків, які тут відбувають покарання і перевиховуються, владика закликав їх частіше переступати поріг храму.
Я думаю, що цей храм буде якраз тим місцем, де вони будуть шукати для себе духовну таку віддушину, де будуть приходити до Бога, просити Бога прощення, вчитися, як далі жити, виконуючи волю Божу, виконуючи Христові заповіді, щоб бути корисним в майбутньому і для нашого суспільства, і не втраченими для нашої Святої Церкви православними.
Керівництво департаменту і, зокрема, керівництво територіального органу, який я представляю, це питання підтримує, тому що робота душпастерська приносить свої певні позитивні плоди. Люди, які відбувають покарання, принаймні, хоча б на перших порах задумуються над своїми скоєними злочинами і шукають все-таки можливість стати на шлях істини. У нас в області є 6 установ виконання покарання, в кожній з них у нас є молитовні кімнати або вбудовані церкви православні.
Значна частина хлопців, загалом їх тут близько 150, на службі Божій через брак місця молилися у сусідньому приміщенні. Всі ж ті, кому пощастило втрапити безпосередньо до храму, причастилися святих Христових тайн. Протоієрей Євгеній Новосад співпрацює з виховним закладом уже майже 20 років. Розповідає, на великі свята до сповіді зазвичай приходить не менше як півсотні юнаків. Батюшка на власному досвіді знає, наскільки важливим для кожного з тутешніх мешканців є спілкування з Богом.
Для того, щоб вони вийшли звідси і краще, як сюди зайшли. Тому то якраз і присутність священства і церкви православної тут дуже-дуже необхідне. Бачимо, що з часом ті діти, можливо, на перше бо не з цікавості йдуть, але коли до них несеться по-батьківськи, а матір церкви, як їх сьогодні заміщає, те материнське слово доброти, то відчувається, що потихеньку скрісає та крига відчуженості, крига така боязні, крига така такої недовіри. І всякий раз відчувається, що діти, коли приходять сюди, стараються привітатися з священником і почути його наставниче слово.
Вітаючи хлопців із відкриттям Дому Божого, владика Августин закликав їх долучитися до облаштування церкви, адже навіть найменша допомога у зведенні храму не мине для душі безслідно. Свято, що зібрало докупи небайдужих до доль цих юнаків, закінчилося. Попереду будні. Та віднині у вихованців колонії з'явилося більше стимулів змінити своє життя на краще.